Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава!
От ми щойно говорили, я згадувала про Миколу Міхновського, про Джеймса Мейса. Можливо, також згадаємо, тому що це ті люди, які відійшли саме сьогодні у засвіти, дуже непроминальні постаті в нашій історії. Але розпочнімо з того ж сучасного, що зараз є. Ми саме обговорювали з попереднім гостем заяву представника ГУР Вадима Скібіцького в інтерв'ю для The Economist. Він сказав таке, що в Україні немає можливості виграти війну тільки на полі бою. Такі війни закінчуються лише домовленостями. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що немає сенсу запрошувати Росію на глобальний саміт миру, який відбудеться у Швейцарії 15-16 червня, оскільки не можна гарантувати, що вона діятиме добросовісно. Про це очільник відомства розповів американському виданню Foreign Policy. Він додав, що коли коаліція країн буде сформована, після цього може відбуватися комунікація з Росією, і Росія може бути частиною переговорів. Як ви ставитесь, Ірино Дмитрівно, до перемовин із Росією?
Ну, питання надзвичайно складне, бо якщо проводити історичні паралелі з Другою світовою війною, хто провадив перемовини з Гітлером? Чемберлен закликав до перемовин із Гітлером. Натомість Черчилль категорично відкидав ці перемовини, вживши ось цю метафору, яку ми сьогодні всі дуже добре знаємо, не можна розмовляти з крокодилом, у пащі якого перебуває твоя голова. Так? Я дещо перефразувала його тезу. Але тотожні паралелі теперішнього і Другої світової війни не зовсім правильні, тому що тоді проти Гітлера воювала ціла коаліція держав, позаяк Гітлер захопив держави і Східної, Західної, і Центральної Європи. І бойові дії відбувалися на теренах всіх цих держав. І всі ці держави мали дуже високу мотивацію побороти Гітлера. Тому навіть за таких обставин були опортуністи. І серед тих опортуністів, власне, був Чемберлен, на відміну від Черчилля, а Рузвельт якийсь час спостерігав за тим процесом і не дуже поспішав давати зброю, позаяк потрібен, як він мотивував це, дозвіл парламенту. Наша ситуація набагато складніша, тому що кров проливають лише українці і лише на своїй землі. І навіть тоді, коли московські ракети долітають уже на чужі терени, скажімо, чи це Румунія, чи це Молдова, чи це Польща, реакції з боку країн НАТО немає з огляду на їхню п'яту статтю. Тому однозначно махати зараз шаблюкою і казати, що без перемовин працюємо далі, виникає запитання, працюємо як?
Працюємо з допомогою якої зброї? Працюємо в контексті абсолютно програної мобілізації, тобто треба дивитися реалістично на ці речі. Тобто влада абсолютно програла мобілізацію. Значна частина українського суспільства здуріла взагалі, бо стала на захист ухилянтів. Це найнебезпечніше, що може відбуватися в країні. Тим людям, яким треба чинити абсолютну і повну обструкцію, їх певна частина суспільства захищає, покликаючись на те, що діти високопосадовців, до прикладу, не воюють. Зрештою, ми маємо яскравий приклад того, як сам Зеленський ухилявся свого часу від повісток, і яскравий приклад, як син президента попереднього також не воює і всіх інших. А мені це нагадує рускоязичних, які знаходили будь-які мотивації, тільки щоб не говорити мовою Тараса Шевченка і Степана Бандери. У цьому полягає наша найбільша небезпека всередині, те, що відбувається всередині країни. Якщо би зараз, у 2024 році, був би такий мобілізований стан моральний суспільства, як це було на початку війни, нам би легше було розмовляти на міжнародній арені. А нам, власне, на міжнародній арені розмовляти дуже складно через складність усередині країни, через складність не лише відсутності зброї або відсутності такої кількості, як потрібна, а через відсутність людей, які з цією зброєю будуть воювати. Ось такі мої загальні міркування. Звісно, що те, що на цю зустріч у Швейцарії не запрошено тирана, це абсолютно правильно, тому що ні одна людина, яка себе не поважає, політик будь-якого рангу, не дозволить собі сидіти за столом з злочинцем. Тобто не може йтися про прямі перемовини із Путіним. Про це навіть не може бути мови. Ці перемовини можуть мати опосередкований характер, але не такий опосередкований характер, як ми спостерігали з боку Туреччини, коли нас абсолютно приневолювали ще навесні 2022 року, насправді до повної і абсолютної капітуляції. І Туреччина, як ми знаємо, прекрасно цьому сприяла, бо вона має свій інтерес і свій бізнес із Московією. Мені здається, що в європейському континуумі, якщо б їх так можна було назвати, все-таки відбулися якісь зрушення, і вони усвідомлюють, що якщо не зупинити цього звіра, то суть не лише в тому, що звір піде на них, суть просто в самому екзистенційному виборі, що якщо є зло, його треба зупиняти, а не миритися з ним. Бо будь-який елемент примирення зі злом – це ставати частиною цього зла, і це заперечувати взагалі саму сутність існування. Ми з вами говоримо, Мар'яно, у Великодну п'ятницю. Його сьогодні розіп'яли. У неділю його вітали, а сьогодні його розіп'яли. За що його розіп'яли? За те, що він говорив правду. Тобто, для чого приходить людина в цей світ? Задля двох речей – любити і служити правді. Народитися, полюбити і померти.
Тобто, якщо світ не захищає правди, яка конвертована, скажімо так, у міжнародні угоди, для чого цей світ існує взагалі? Тобто ми заперечуємо саме існування, людське існування. Мені здається, що є ще якісь такі притомні політики на чолі різних держав, до яких це доходить, а не, наприклад, лише бізнес-інтерес, якийсь утилітарний розрахунок і так далі. Тому я не покладаю якихось особливих надій на цю так звану мирну конференцію, яка відбудеться у Швейцарії, але разом з тим ми відстежимо на тенденції у способі рефлексії світу. Тобто ви далі граєте просто в бізнес. Для вас далі війна – це спосіб заробляння грошей і рахування користі з цього. Чи ви врешті належите до високої християнської культури, засади якої правда і любов, любов до добра, а не будь-яка любов, єлейна водичка, якою зализують рани, а не випікають залізом справедливості ці язви загальнолюдські і глобальні. Тому ось така моя непряма відповідь, але відповідь, яка змушує серйозно нас з вами думати. Нам ніхто цього миру здобувати не буде, окрім нас самих. А ми самі всередині країни маємо найглибші проблеми, ну, хоча б з огляду на те, кого ми обираємо і за кого ми голосуємо. Якщо у нас досі очільником юридичної академії був Ківалов, оце в задницю якому влетіло московська ракета, і ним не зацікавилася Служба безпеки, правда? Натомість Служба безпеки зацікавилася і Іриною Фаріон, яка 30 років бореться за елементарне право українцям в Україні говорити лише українською мовою. І таких, як Ківалов, у нас у державі тьма тьменна, і вони посідають усю державну вертикаль. Ось у чому полягає найбільша проблема України. Можливо, через те і світова спільнота, яка прекрасно це розуміє, особливо ті, які дотичні до міжнародної політики, так поволі реагує на те, що у нас відбувається. Тобто ми самі маємо визначитися з тим, що ми хочемо. Ми ж толеруємо досі московську церкву, ми толеруємо досі московський язик, ми толеруємо московський язик у війську. Як це взагалі називається? Що про нас мають думати ці країни? І чому ці країни мають докладати своєї енергії до, так би мовити, дресування звіра не на своїй території?
От ви згадали, Ірино Дмитрівно, програну мобілізацію. Радник голови Офісу президента Подоляк сподівається, що рішення про повернення військовозобов'язаних чоловіків буде прийнято на загальноєвропейському рівні. Чи правильно це, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, для мене, коли я слухаю цю людину, я хапаюся за голову. Це так, як колись сказав Юрій Герасимович Іллєнко. Коли я бачу перед собою радянського інтелігента, мені хочеться брати до рук револьвера. Це з уст чути це людині, яка колись прислуговувала Януковичу. А ви, мальчики зелені, з якої рації перекладаєте свої проблеми на голову Європейської унії? Це їм мало своїх проблем? Вони мають перейматися вашими ухилянтами, яких ви випустили за кордон, для яких ви створили всі умови, щоб вони виїхали. Коли будуть покарані ті люди, які випустили ухилянтів за кордон? Скільки їх там приблизно є? 800 тисяч, 600 тисяч чи близько мільйона? Хто відповідатиме? Подоляк за це відповідатиме, Єрмак за це відповідатиме, Зеленський за це відповідатиме. Так, вони мають персонально за це відповідати. Тепер ви, мальчики зелені, хочете перекласти з хворої голови на здорову вашу внутрішню проблему. Бо через цю внутрішню проблему ми не можемо насправді забезпечити своїх найгероїчніших воїнів зброєю. Через цю вашу внутрішню проблему, знаю з уст наших героїв, всередині війська розпочалися серйозні моральні проблеми. Тому що немає довіри до цієї влади, яка замість того, щоб демонструвати державницьке мислення, апелює до Європейської унії. Вас ще ніхто до цієї Європейської унії не взяв, тому що ви не є надійні партнери і ненадійні люди. І ви не є державники за своїм способом мислення. Тобто ви є дрібні політикани, жовтенята і піонери партії регіонів. З огляду на те, як відбувається мобілізація в країні, можу це з абсолютною певністю ствердити. Тому я вкрай негативно ставлюся до тих слів цього, так би мовити, речника Офісу президента.
Угу. Ви згадали, що це люди з абсолютно недержавницьким типом мислення. І тут я вважаю дуже доречно згадати людину з минулого століття, яка от, власне, сьогодні відійшла до Господа, це Микола Міхновський і його ось це гасло «Україна для українців». Як ви вважаєте, чи еволюціонували українці за своїм способом мислення в своїй більшості до такого гасла? Чи усвідомлюють вони зараз те, що говорив Міхновський в минулому столітті?
Та ви що, Мар'яно, вони книжки Міхновського в руках не тримали. Для них жодна із 10 заповідей Міхновського, які він писав для Української народної партії, є абсолютно неприйнятна. Таких Міхновських і сьогодні знищують. Я є послідовниця Міхновської, на мене в країні відкрито 4 кримінальні справи. В Україні 4 кримінальні провадження, а в Московії 2 кримінальних провадження. То про що ми можемо говорити? Міхновський, м'яко кажучи, відійшов сьогодні у вічність. Міхновського повісили, Міхновського вбили, Міхновського куди відправили? Звісно, що воювати.
Подалі потім від України, так як сьогодні, куди відправляють, хто перший йде на нульові позиції? Звісно, що націоналісти. А де у нас не націоналісти? Сидять у теплих кабінетах. І це не націоналісти вчать націоналістів, як вони мають жити в українській державі. Тобто це абсолютно і повністю незасвоєний урок столітньої давнини. До речі, це з Міхновським це сталося в 1924 році, а зараз 2024 рік, тобто рівно 100 років тому. То скільки ще років треба тому, ну, народові, м'яко, я це ще так дуже гарно назвала народові, краще населенню, щоб воно зрозуміло, що йому Господь подарував цю землю, і що основний обов'язок є цю землю захищати. Це 65 стаття Конституції. Чого цей Подоляк не мобілізувався? Чого він не риє окопа, скажімо, для мого зятя і для наших героїв-націоналістів, які добровольцями пішли всі воювати? У цьому полягає наша найбільша проблема. Якщо би ми засвоїли цей історичний урок, про який ви абсолютно слушно сьогодні говорите, у нас війни би не було. Власне, на тому і наголошує не тільки Міхновський, а на цьому наголошує сотник армії УНР Євген Маланюк, який казав, що ми програли тоді національно-визвольні змагання з дуже простої причини. Тому що ми не хотіли воювати, тому що ми були отруєні соціалістичною ідеологією Винниченків, Петлюр і Грушевських, тому що ми відкинули ідеологію Донцова, ми відкинули ідеологію Міхновського, і ми впритул розстріляли основного конкурента Петлюри, що називався Петро Болбочан. І що їм то дало, скажіть, будь ласка, того ж самого Петлюру потім також убили. Того ж самого Винниченка ніхто не хотів бачити в Україні, його викинули за межі України. Тобто абсолютно незасвоєний урок, суспільство поводить себе, м'яко кажучи, як ну, страшенно незрілі, скажімо так, ну, як общество інфантилів. Звідси у нас стільки внутрішніх проблем. Якщо б у нас внутрішніх проблем не було, ми б давним були би у НАТО. Щодо Європейської унії, це я належу до евроскептиків. А от щодо НАТО, це надзвичайно важливо. Але чому країни НАТО мають довіряти українцям, коли вони не голосують за тих українців, які реально хочуть побудувати сильну, самодостатню, соборну, незалежну українську державу? А вони весь час пропонують якийсь симулякр, який навіть сам не може вирішити, увага, внутрішніх проблем з ухилянтами. Та це взагалі це посміховисько на цілий світ. Апелювати до Унії Європейської, апелювати до інших держав, до Польщі, до Чехії, до країн Балтики, щоб вони допомагали розв'язати питання з ухилянтами. Як вони там опинилися, ці ваші ухилянти?
От, до речі, цей коментар абсолютно слушно. Цей коментар, ще мушу додати, Подоляк давав російською мовою. І тут ми переходимо до питання мови, і Тарас Кремінь публікував статистику. Це абсолютно не розумію, з якої системи координат та людина. Хочу сказати, що...
Так зрозуміло, з якої системи, з Януковичівської. Наголошую, це піонери і жовтенята партії регіонів.
Угу. От упродовж 2023 року до Офісу уповноваженого із захисту державної мови надійшло 3692 звернення від українців щодо порушення норм мовного законодавства. Також попередили і оштрафували низку державних службовців. Тут ми маємо ще одну людину за відповідні порушення. І про це під час презентації розповів Тарас Кремінь. Також він поінформував, що протягом 2023 року він отримав, Офіс уповноваженого із захисту державної мови виніс 128 постанов, 61 попередження та наклав 20 штрафів. І, власне, про ці штрафи, тому що насправді там суми не є такі величезні. Це 3,5 тисячі гривень і 8,5 тисячі гривень. Ірино Дмитрівно, наскільки такі штрафи є ефективними і чи мали би бути й інші, на вашу думку, важелі впливу ефективніші?
Я дуже дякую за це запитання і разом з тим я дякую панові Кременю за роботу, бо провадить він активну роботу і ініціативи, які він зараз оголошує, дуже важливі. Це стосується і мови паспортів, це стосується функціонування української мови на глобальному рівні і так далі. Але пан Кремінь не може переступити через норми закону, якому я завжди давала характеристику як ліберально-гібридному. Тобто раніше у нас був абсолютно колоніальний закон, тепер ми створили закон ліберально-гібридний, у нас немає мовного національного закону чи мовного національного законодавства. Тобто суспільство настільки здеградоване і суспільство настільки не усвідомлює, що є первинне і вторинне в розвитку від держави, що цей закон сприйняло за спосіб розв'язання мовної проблеми. Але уся ця кількість скарг, які отримує уповноважений з мовних питань, свідчить про те, що з допомогою цього закону ці проблеми розв'язати не вдається. Власне, через те, що покарання за порушення мовного закону визначено законом дуже убоге і нікчемне. Від 3 тисяч, здається, до 8 тисяч там кількість оподатковуваних мінімумів, чи як там, не пригадую цього формулювання. Натомість ми з Юрком Михальчишиним відразу ж в 2013 році, коли стали депутатами Верховної Ради, запропонували зовсім інший законопроєкт мовний, тобто кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність для, передусім, державних службовців.
Тобто позбавлення волі від 3 до 7 років, залежно від рівня уневажнення української мови. Звісно, що за такий законопроєкт тодішня Верховна Рада не просто не проголосувала, а не допустила навіть його голосування у комітетах, розгляду у комітетах. Чому? Ну, тому що саме мовне питання і досі залишається у нас в державі найгострішим питанням, тому що воно єдине найбільшою мірою сигналізує про залежність нації від когось або її внутрішню свободу. Чи можна собі уявити на одну секунду, що поляк говорить німецькою мовою і каже, що він має право говорити, що він німецькомовний поляк? Чи можна собі уявити англомовного француза? Чи можна собі уявити, наведімо приклад конкретніший, німецькомовного чеха, тому що німці колонізували чехів, починаючи від 1620 року до 1918 року. Тобто мовне питання і ось ці скарги, які отримав Кремінь, сигналізують про те, що українці не звільнилися від своєї залежності московської на ментальному рівні, а мова якраз свідчить про це передусім. Тому цілком логічно той, що Подоляк говорив московською мовою, тому що у нього в голові московська картина світу. Але з іншого боку, те, що ми отримаємо, те, що уповноважений отримує таку велику кількість скарг, я сподіваюся, що, власне, від українців, право яких уневажнено, тобто в Україні дискримінують не московита, в Україні дискримінують українців системно і послідовно, в Україні дискримінують, зокрема, мене. Через те, що буде суд 9 травня, наприклад, це ще одна форма дискримінації. І я в суді борюся за своє право вимагати від всіх в Україні говорити українською мовою в публічному просторі. Що ви там в хаті в себе говорите, мене це абсолютно не обходить. Тому є і другий бік, Мар'яно, цього питання. Тобто люди скаржаться на це, люди звертаються до Кременя. Натомість, якщо би була кримінальна відповідальність, то це би значною мірою стримувало кожного зневажника української мови. Але рівень суспільної свідомості у українців такий, що наразі цей закон ухвалити неможливо, тому що у парламенті ми маємо монобільшість, яка має всі можливості для того, щоб кардинально змінювати вектор розвитку держави, але вони цього не роблять, тому що це не є їхньою світоглядом і їхньою позицією, тому вони і не забороняють, наприклад, ще один ідеологічний вектор, який насправді гарантує нам свободу, або далі ми перебуваємо в неволі. Я маю на увазі церкву, підрозділ ФСБ, яка називається Московським патріархатом.